Зважаючи на те, що Насіров, всі ми пам'ятаємо ті часи, ще часи Яценюка, ми знаємо, що сам Яценюк його лобіював і що це була креатура, ну, скажімо так, групи Хомутинніка та Народний фронт, тобто це одна з умов воля народу, та, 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 та.
Воля народу, Онищенка в тому числі.
І, ну, ми розуміємо, що це одна з умов перебування в коаліції Народного фронту і так далі. От чи не порушить цю конфігурацію зараз ця історія з Насіровим?
Ну, її наслідки, звичайно, будуть помітні в парламенті, я думаю, особливо в контексті цих двох груп, але, наскільки я знаю, Воля народу, так, яка після трагічної смерті Єремєєва, який був негласно нею, в принципі, керував, а після того, як Онищенко, який намагався теж нею керувати, зник, ця група майже повністю підпала вже під вплив Банкової, і вже цього місяця, максимум наступного, має бути перейменована в «Наш край». Це така політична сила, це є проєкт Банкової, так, який був придуманий для місцевих виборів, і його як альтернативу хочуть запустити для Центральної, Східної України, або там, я так розумію, в альтернативу там партії Рабіновича, там, ну, і вочевидь опозиційного блоку. Ось тому тут не зміниться. Щодо Народного фронту, Народний фронт зубами тримається за парламент, позаяк жодних шансів потрапити в наступний парламент для дев'яноста відсотків представників Народного фронту вже немає. Так? А Яценюк з всіма своїми діяннями вбив цю політичну силу, і це очевидно і зрозуміло всім. Тому частина Народного фронту вже знайшла свій прихисток у Б П П, але просто це ще не оформлює офіційно, так? А частина десь розбрідається по тих політичних проєктах, де вони ще, можливо, матимуть шанс продовжити своє політичне життя, в чому я, в принципі, сумніваюся.